Дві ворожі ракети посеред дня прилетіли на Харківщину. Одна пошкодила два приватні будинки в Чугуєві, друга впала на відкриту територію неподалік Борової. А загалом під російським вогнем в області майже два десятки населених пунктів. В селі Бударки, це Вовчанська громада, 35-річного чоловіка поранив ворожий FPV-дрон. У Вовчанську пошкодило хати і квартири, дитячий будинок творчості, автомобілі. Під час під масованим обстрілом були також житлові квартали Куп'янська. Збитки від ворожих атак щодня зростають і в самому Харкові. Лише напередодні від вибухів постраждали п'ятеро людей, пошкоджені два десятки будинків. Підприємство знищено понад 20 авто. Через удари по енергетичних об'єктах в місті досі діють суворі графіки подавання електроенергії, а вчора застосували аварійні. Як дати місту більше захисту, вирішували на ставці Верховного головнокомандувача, обговорювали, зокрема, можливість зміцнення ППО та систем РЕП. Попри це, місто живе і навіть ділиться досвідом виживання під постійними атаками. І сьогодні там побував голова військової адміністрації Херсона Роман Мрочко. Він зараз наживо зі студії ТСН. Пане Романе, дякую, що долучились. От спільне для обох міст випробування і Харків, і Херсон, щоденні тривоги, майже щоденні атаки. От що з харківського досвіду ви сьогодні побачили таке, що може допомогти Херсону надалі?
Доброго дня, студія. Сьогодні прийняв рішення, що необхідно виїхати на Харківщину і подивитися, яким чином вони саме обладнують безпечні місця. І сьогодні я побував в їхній підземній школі. Це дуже, я вам скажу, знакова ситуація, коли такі школи будуються на території громади. І можна тільки собі уявити, що ця школа вміщує одночасно 450 дітей. Це 22 класи. Всі вентиляційні засоби є, можна там укриватися довгий період часу. Ця школа буде працювати в дві зміни, і за день вона може приймати 900 учнів. Враховуючи таку кількість і учнів, яку може прийняти така школа, і все-таки це досить таки цікавий, хороший проект за досить таку непогану суму. І я вважаю, що такий проект необхідно зробити і реалізувати на території Херсонської територіальної громади найближчим часом, адже наші дітки вже декілька років не спілкуються безпосередньо з друг другом і навчаються онлайн. А все-таки хотілося, щоб наші діти спілкувалися більше зі своїми однолітками, розвивалися, бо це спілкування, воно дуже-дуже потрібне нашим дітям на Херсонщині. І дуже багато батьків звертається, щоб ми вживали заходів, відкривали більше дитячих кімнат. Була інформація стосовно закриття Там декілька дитячих кімнат відкритими ЮНІСЕФ, однак ці дитячі кімнати продовжують свою роботу на території Херсонщини. І тому нами прийнято рішення про побудову такого спільного проекту, а саме підземної школи. І я вам скажу, це дуже позитивний досвід, що ми з'їздили на Харківщину, поспілкувалися з керівником міста Ігорем Олександровичем Тереховим. І я вам хочу сказати, це була плідна розмова, і ми будемо допомагати, наші міста будуть допомагати друг другу. І враховуючи те, що зараз дуже важка ситуація на Харківщині стосовно електропостачання, то нами прийнято рішення, що ми зараз будемо знаходити потужні генератори і допомагати Харківщині, щоб люди були зі світлом.
Одне невеличке уточнення по школі. Чи можете ви назвати хоча б приблизні часові рамки? Ви сказали, що ухвалено рішення, але коли така школа реально може з'явитись? Це півроку, рік, кілька місяців?
Дивіться, орієнтовна побудова цієї школи зайняла на території міста Харкова. Вона розпочалася в кінці вересня і на даний час вона вже завершена. Орієнтовна кількість місяців – це від 6 до 8 місяців буде будівництво. Враховуючи що також документацію, яку необхідно зробити перед початком будівельних робіт, я думаю, що протягом місяця ми зробимо всю необхідну документацію і почнемо будівництво. І я надіюся, що ми також впораємося за ці сроки і вже через до 8 місяців часу в загальному ми побудуємо вже першу школу, а можливо ми спробуємо і будівництво ще однієї такої школи. І першу ми, звичайно, плануємо відкрити протягом 6-8 місяців на території міста Херсона.
А ви згадали про допомогу від Харкову. Це, мабуть, обнадійливий сигнал, що в Херсоні, який теж під постійним вогнем, знаходяться можливості допомагати там генераторами чи подібними потужностями. А наскільки складна зараз ситуація в місті з електропостачанням, газом, водою, транспортом, якщо говорити саме про Херсон?
Якщо говорити саме про Херсон, то на сьогоднішній день ситуація у нас місто майже всі з електрикою, з газопостачанням та водопостачанням. Є декілька населених пунктів в нашій громаді, це Садове, Антонівка, де люди знаходяться без світла. Однак ми не маємо можливості у зв'язку з постійними обстрілами, і ці населені пункти знаходяться найближче до річки, на березі річки. І тільки туди приїжджає люба техніка, Зразу проходить російський обстріл, і у зв'язку з цим люди можуть зазнати поранень і, не дай Бог, загинути і лишитися життя. Тому в цих населених пунктах видаються побутові генератори, які необхідні безпосередньо для людей. А ми говоримо про те, що Харків потребує генераторів, це від 400 кіловатних. Це для підприємств, організацій. На даний час Харків їх надзвичайно потребує, адже люди вже тижнями знаходяться деякі без енергетики.
Дякую вам за подробиці. Голова військової адміністрації Херсона Роман Мрочко був на зв'язку зі студією ТСН про те, як, власне, Херсон та Харків, міста, що постійно перебувають під обстрілами окупантів, діляться ось таким досвідом в час війни за умов руйнувань і проблем із комунікаціями.